Лайка, незадоволені водії та обурені комунальники. Такими емоціями супроводжується ремонт на Горбатому мості у Тернополі. Водії нарікають, через перекриття даної ділянки утворилися довжелезні корки.
Немає відповідних знаків, що проводяться якісь ремонтні роботи. Бачите, який колапс з транспортом, треба ж об'їжджати якимось чином. Один одного ніхто не пропускає, немає ніякої поваги. От тобі всі ремонтні роботи.
Ну, то бачите самі, незручно. Треба об'їжджати все місто повністю через центр, там загружено, там загружено. Ну.
А ви знали про ремонт?
Ні.
Пробка.
Але ж ремонтувати якось потрібно.
Звичайно, вночі можна.
Деякі водії пропонують ремонтувати дорогу у вечірній час або ж у вихідний день. Натомість Олег Вітик розповідає, такої можливості у наших комунальників немає.
Трошки треба з розумінням ставитися до цих робітників, які виконують роботи. В першу чергу виконати вночі тут не було можливості, тому що немає такого освітлення, яке би мало бути. По-друге, вночі хотіли виконати роботи, падав дощ.
Олег Вітик наголошує, ремонт Горбатого мосту необхідний, бо з 1 травня на ремонт перекриють Гаївський міст.
З 2 числа перекривається шляхопровід в районі вулиці Гаївської. І потік завантаження на цей міст буде, ну, так званий горбатий міст по вулиці Замонастирського, буде досить суттєвий. Тому необхідно було провести заміну верхнього шару дорожнього одягу.
Ремонт тривав близько 3 годин. За цей час працівники підрядної фірми застелили верхній шар асфальту. Також влітку планують реставрувати несучі колони. Щоправда, ці ремонтні роботи дискомфорту створювати не будуть. Вже о 16:30 обидві смуги для руху транспорту відкрили. Оксана Рогачук, Тарас Троян, Павло Верхолюк, Тернопіль1.